Цієї осені Київська опера на Подолі відкриває сорок четвертий театральний сезон. Ми ж вам обіцяли, ми вам анонсували, що трішки поговоримо про дозвілля. Так от, брати Гадюкіни, Скрябін, Марія Бурмака, Олександр Ярмак, їхні легендарні треки почуєте у новій рок-опері «Патріот». На сцені глядач спостерігатиме за зміцненням національної свідомості через різні життєві ситуації, починаючи від першого фестивалю «Червона рута» і до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А сюжет розгортається під акомпанемент пісень, які стали голосом цілих поколінь. Більше про новий сезон в опері ми поговоримо з Петром Качановим, це директор, художній керівник Київської опери, який уже у нас у студії. Пане Петре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Так е, анонсували ви класно, що легендарні хіти в опері. Загалом, от про що буде е, «Патріот» і який основний посил?
Е, ви знаєте, ми з самого початку для себе зрозуміли, що е, рок-опера «Патріот» – це про одного з нас. Це, можливо, про мене, можливо, про вас, можливо, про того, хто стоїть зараз за камерою, а можливо, про того, хто зараз дивиться телебачення. Тому що е, країну будують е, точно не політики, країну не будують точно не гасла. Країну будують люди, які спокійно і тихо е, роблять свою роботу і е, в відповідальний момент, коли це потрібно, захищають свою країну. Це історія от саме про таких людей.
Але одягнена у рок. От за яким принципом ви підбирали якраз оці там центральні такі треки, скажімо так?
Звісно. В нас дуже несподівана вистава. Е, повірте, що ми говоримо абсолютно несерйозно про серйозне. Ми говоримо абсолютно е, серйозно про серйозне, і ми говоримо абсолютно несерйозно про несерйозне. Тобто в нас немає прямолінійних, і ми намагаємося е, не робити прямолінійних таких от посилів, так, якихось прямолінійних думок і прямолінійних контекстів. Тому е, це треба побачити, бо пояснити це неможливо. Тому е, ви ж розумієте, що музика братів Гадюкіних, вона досить своєрідна. І в нас є один номер, одна сцена, яка, ну, дуже буде несподівана, тому що ми е, фактично показуємо, що диктатори, які народжуються, е, можливо, ну, стають такими через психологічну проблему. І яким засобом ми показуємо, це знову ж таки буде е, дуже несподівано для багатьох.
Через те, що не вийшов художник, вийшов диктатор?
Е, я не знаю, е, хто мав вийти, але я знаю точно, що в нас дуже багато диктаторів в нашій історії були. У нас дуже багато диктаторів є зараз, і основний диктатор для нас, для мене особли-, особисто, це Путін. І я думаю, що в нас буде знову ж таки е, ще багато диктаторів попереду, тому що, ну, інакше не може бути, інакше так побудований світ. Але ми з вами повинні дуже чітко розуміти, хто є хто, і, можливо, засобом театру доносити людям, чому народжуються такі люди і чому їх хтось підтримує. Тому що це справді, як їх би ніхто не підтримував, якби їх би не підтримували їхні народи, вони би такими не були.
Загалом анонсовані вами е, треки, так, виконавці, це доволі сильні пісні, які кожна по собі якась історія. Хто сплітав їх в єдину канву, от хто писав лібрето, і загалом як з'явилась ідея, і як оце от лібрето вибудувалося в єдину розповідь?
Е, ідея взагалі створення такої рок-опери – це моя ідея, яка виникла а, в Литві. Е, я дивився а, абсолютно такий сучасний мюзикл про їхнього національного героя, який себе самоспалив в протест радянській владі. Я сидів на виставі, я е, думав, що ну, насправді нам потрібно зробити таку ж виставу про такого ж самого нашу, про таку ж саму нашу людину. І е, м, я звернувся до Дмитра Тодорюка, він наш е, е, режисер, е, і разом з тим ми його всі знаємо як фронтмена гурту «Авіатор». І е, він написав цю історію. Звичайно, ми писали її трошечки і разом, тому що там дуже багато персонажів є е, непридуманих. Вони існували, вони з мого життя, вони з життя Дмитра. І ми таким чином зробили таку історію цільну, яка починається справді, як ви сказали, з вісімдесят дев'ятого року, з першого фестивалю «Червона рута» в Чернівці, в Чернівцях і закінчується початком повномасштабної війни у двадцять другому році.
Я можу помилятися, але, здається, тоді в Чернівцях виграли «Кому вниз» Червону руту. Їхні, їхня музика буде?
Там було дуже багато переможців. Музики «Кому вниз» не буде, буде ця музика, яку ми тільки що з вами обговорювали.
Угу.
Хоча ми і планували цю музику, але в кінцевому результаті її там не буде.
Поки створювали, поки писали, ви директор, художній керівник, так? Тобто і творча, і така менеджерська позиція. Все-таки от підходи боролися всередині, що хотілося творити, але тут от менеджер включається і каже, треба щось таке, що от приведе людей, що там залетить в тік-ток, умовно. Зараз ми бачимо, наскільки на деякі вистави просто аншлаги за рахунок того, що шматок залетів десь в соцмережах і люди масово пішли.
Ну, ми б хотіли, щоб наші куски так залітали, якщо чесно. І е, до нас ходив глядач, тому що театр без глядача він не може існувати в принципі. Але якщо ви мене запитуєте, як я відчуваю е, це поєднання е, режисури і адміністрування, то мені чомусь здається, я собі так кожен день зараз кажу, що це, напевно, перший і останній раз.
Менеджера, так.
Ну, тому що це м- не так легко, тому що я біжу.
Що найскладніше?
Найскладніше, найскладніше це поєднати е, творчість і е, менеджмент. Тому що е, коли ти постійно маєш бути на сцені, то там, де ти маєш бути і там підписувати якісь відповідні папери, там вирішувати якісь відповідні е, питання робочі, які існують, і з ними треба щось робити, е, ти просто не встигаєш і не маєш на це достатньо часу.
Як загалом відбувалась підготовка до прем'єри, і от наскільки там з командою у вас класна синергія вийшла в процесі роботи над рок-оперою?
Ну, в нас ще не закінчилася підготовка, тому що в нас прем'єра тринадцятого-чотирнадцятого вересня, тобто от цю суботу-неділю, і є ще чотири дні, які, на які ми дуже сподіваємося, що ми дотягнемо ці хвости, які ще в нас поки що є.
Угу.
Тому що, ну так, завжди не вистачає одного-двох днів, навіть якщо би там ми заздалегідь би дуже готувалися. В нас дуже хороша команда, я можу сказати, що в нас команда людей, які хочуть зробити хорошу виставу. І, звичайно, ми, можливо, десь сперечаємося, можливо, десь доводимо щось один одному, якісь там речі, які в кожного є свої ідеї, в кожного є свої думки. Але в кінцевому результаті ми чітко розуміємо, що нам потрібно зробити хорошу виставу, тому що це і тема м- потрібна зараз, і актуальна зараз. І е, ми потім говоримо, добре, припиняємо там е, обговорювати, а робимо конкретні речі.
Хто з акторів задіяний?
З акторів задіяні наші артисти е, і так само запрошені артисти. Тому що у нас все ж таки е, театр е, оперний, і ми маємо дуже хороших солістів, які Співають нам такі вистави, як «Богема», як «Фальстаф», як «Віва ла мама». І тому деяких героїв ми запрошуємо, бо їхні голоси повинні бути абсолютно в форматі рок-музики. Ми запросили Зіновія Карача, досить відомого виконавця, який зіграє головну роль, роль Любомира. Ми запросили Олю Жмуріну, не менш відому, яка зіграє роль Насті. Так само ми запросили Юрія Годо, з яким ми працюємо вже дуже давно, і він виконає роль професора. Орина Гужва, вона не киянка, але вона взяла участь в кастингу, вона дуже має цікавий образ, і ми її запросили на роль Іванки. Можливо, я боюсь когось забути завжди от в таких переліках, тому що завжди хтось один вилітає з, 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 з голови, і потім мені просто незручно пояснювати, чому я не згадав про цю людину.
Я думаю, що всіх цих людей наші глядачі зможуть почути і побачити, коли підуть на постановки. Але наскільки актори задіяні, вони, можливо, додавали якісь свої бачення якраз от до «Патріота». Або, можливо, якісь сцени в початковому варіанті їх не було, але ви в процесі роботи зрозуміли, що от треба їх додати. Або ж навпаки, треба прибрати, тому що цілісне полотно виглядає краще без них.
Ну, в, в відповідних постановках, або ну, в таких постановках, кінцевий малюнок, він вимальовується перед фактично початком вистави. Навіть в той же самий день, навіть за десять хвилин до вистави. Тому що постійно ти шукаєш, і всі шукають, постійно ти вдосконалюєш, хочеш вдосконалити щось, і кожен актор вдосконалює як і свою роль, так і загальну канву. Тому зараз складно сказати, що ми вже зупинилися в підготовці, так як я удосконаленні.
В удосконаленні.
В нас знову ж таки є чотири дні, на які ми сподіваємося, що вони будуть для нас ефективними от саме в репетиційному періоді.
Все-таки «Патріот» – це вистава, яка змусить глядачів більше от, е, болісно сприймати її, так? Можливо, там плакати від якихось тригерів болісних. Чи все ж таки це вистава більше про те, що а, чим треба пишатися, напевно?
Е, навіть будь-який героїзм – це дія або доля, або е, хрест однієї людини, все ж таки, як би не було. І е, ми показуємо життєвий шлях е, такого збірного персонажу, в якого є і любов, в якого є і зради, в якого є і якісь переживання, в якого є невдачі, в якого є внутрішні перемоги. Тому, е, знову ж таки, ця історія, вона обов'язково має нас примусити і плакати, в той же час має примусити нас і усміхатися, і в той же час обов'язково. Я дуже боюся, щоб вона не була пуста, порожня, щоб е, коли глядач виходить з зали, він для себе зробив якісь малесенькі висновки. Можливо, особисті, можливо, там, якісь там глобальні, але е, висновки якісь повинні бути обов'язково. Ми на це дуже сподіваємося.
Я думаю, що ви не скажете зараз, щоб не там заспойлерити глядачам, чи там хеппі-енд, але скажіть хоча б, чи це не трагедія. Тому що багато людей зараз в наших умовах, вони бояться ходити, знаєте, на, на трагедії, вони не хочуть.
М-м, в нас буде так багато веселого там. В нас так багато буде щасливого. В тій же ж мірі в нас буде багато трагедій, як особистих, просто емоційних, так і е, трагедій, е, пов'язані з війною. Тому я не можу сказати глядачам, що буде весело і все.
Але головне, що ви кажете, що багато буде сміху, тому що зараз психологічно театр насправді нам дуже допомагає. Тому от я ще встигаю вас буквально там хвилинку-півтори запитати, що на цей сезон ще плануєте для того, щоб от дійсно підтримувати менталку нашу.
Е, ми е, весною е, будемо ставити ще одну рок-оперу. Це е, легендарна рок-опера Ллойда Вебера «Ісус Христос Суперзірка». Е, я впевнений, що ліцензійно е, ми, напевно, сказав впевнений, а потім, думаю, можливо, не варто так однозначно, але ми, напевно, перші в Україні, які е, ну, мають справді ліцензію на, на постановку цієї рок-опери. Тому я, весна прийде дуже швидко, час летить дуже стрімко, тому я і скористаюся нагодою і також запрошу на е, Ісус Христос Суперзірка весною.
Клас, дякую. Ну, Київська опера братиме цього сезону роком частково, так? Прем'єрами роковими. Дякую.
Ну, в нас, в нас так само є.
Доброго здоров'я і вам. Я принагідно втручаюся в розмову, бо е, з захопленням я бачу, і наші глядачі пишуть, і е, особисто теж будуть.
Наші глядачі знають Київську оперу.
Знають, знають, так. І я думаю, що з нетерпінням буду чекати, зокрема, на театральний сезон, і аби побачити все, що там буде відбуватися.
Дякую.
Петро Качанов, директор, художній керівник Київської опери.
Дякуємо.
Вас закликає.
Обов'язково відвідати і прем'єри, не тільки прем'єри, тому що я знаю, що наші глядачі дуже люблять «Сочине крило». Також багато нам про це писали. Тому, друзі, маємо для вас класну пораду, як провести ці вихідні.
Так, тому проводьте вихідні. Пане Петре, ми вам дякуємо за те, що ви завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Дякуємо всім, хто дивиться Київ двадцять чотири. Ми з Олесею трішки відпочинемо. Завтра рівно о сьомій обіцяємо повернутися знову до цієї студії. Далі ефір каналу Київ двадцять чотири не зупиняється, його продовжують наші колеги. Бережіть себе і бувайте.
До завтра.
До побачення.